Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад, і цього разу пропоную рецепт різдвяного штолена з марципаном. Слово «stollo» з давньонімецької перекладається як стовп або підтримка. Класичний штолен – це випічка із здобного дріжджового тіста з великою кількістю сухофруктів, найчастіше родзинок. Ще додають горіхи та марципан. Також є штолени з сиром та маковою начинкою. Їх готують протягом року. Але найбільш відомий різдвяний дрезденський штолен. Штолен може зберігатись місяцями. Для цього додають спеції, багато жиру, мало рідини та консервують сухофрукти спиртним. Також для довгого зберігання готову випічку щедро засипають цукром. Таке оздоблення повинно нагадувати загорнутого в пелени новонародженого Христа. Я відійшла від традиційного оформлення і вкрила випічку цукровою помадкою. Почнемо із начинки, яку потрібно приготувати заздалегідь. Я взяла по 50 грамів світлого та темного винограду та 50 грамів журавлини. Сухофрукти залила гарячою водою та залишила на декілька хвилин. Коли вода охолоне, промити родзинки та журавлину. Чисті сухофрукти перекласти у банку, залити 50 грамами рому, коньяку або іншого спиртного та залишити настоювати одну добу. Перед приготуванням тіста родзинки та журавлину відцідити та добре відтиснути від рідини. До штолена також додають цукати з апельсину та лимону. У мене на каналі вже є рецепт консервованих цукатів. Пропоную ще один варіант швидкого приготування. Для цього розрахунку тіста потрібно взяти один великий апельсин до 400 грамів, розрізати та вичавити сік. Шкірку перерізати навпіл. Щистити залишки м'якоті апельсину, порізати на смужки. Зрізати білий шар. Апельсинові смужки розрізати навпіл та порізати кубиками. Залити шкірку водою та залишити вимочувати одну добу. Після вимочування воду злити. У мене вага різаної сухої скоринки була 70 грамів. Після вимочування, ввібравши воду, її вага стала 100 грамів. З'єднуємо 100 грамів апельсинової шкірки, 100 грамів цукру та 100 грамів апельсинового соку. Замість соку можна взяти воду. Варити під покришкою при низькій температурі 1 годину.
Готові охолоджені цукати відцідити та добре відтиснути від сиропу. Для штолена використовують різні набори спецій. Пропоную одну з таких підбірок із упакування зі спеціями. Кількості складників я скоригувала. Якщо у вас буде бажання подивитись оригінальний рецепт, посилання я залишу під відео. Отже, для цього ароматного букету потрібно 5 грамів кориці, 3 грами гвоздики, 3 грами кардамону, 2 грами коріандру, 1 грам мускатного горіха та 2 грами сушеного імбиру. Також до цього рецепту додають сушену цедру лимона. У мене буде цедра зі свіжого лимона, тому я додам її окремо. Усі сухі складники перемолоти. Звісно, ви можете скласти свій букет, додаючи ті складники, які вам до вподоби. З цієї кількості виходить 16 грамів приправи, яку можна використати і до медового тіста. Мій штолен буде із марципановою масою, рецепт якої я пропоную. Порціями перемолоти 200 грамів мигдальних пластинок. До мигдального борошна додати 50 грамів меду та 20 грамів лимонного соку. Складники вимішати. Готовий марципан помістити в холодильник. Після того, як підготували сухофрукти, цукати, спеції та марципанову масу, готуємо тісто. До 2 яєчних жовтків додати 100 г магазинної сметани, 50 г цукру, 20 г свіжих дріжджів, дрібку солі, ваніль, 5 г підготованих спецій для штолена та цедру з одного лимона. Складники вимішати. До 300 г просіяного борошна потерти 150 г охолодженого масла. Частинки масла вимішати з борошном. Додати рідкі складники, замісити тісто. До замісу додати апельсинові цукати та сухофрукти. Тісто виходить досить важке і довго підходить, тому за бажанням спочатку можна підготувати опару із сметани, дріжджів, 2 столових ложок цукру із загальної кількості та 3 столових ложок борошна із загальної кількості. І вже до опари додати решту складників. Також спочатку можна дати тісто підійти і вже потім додавати сухофрукти. І ще раз залишити на збродження, але вже із начинкою.
Я зробила прискорений варіант, у якому було замішано усі складники. Готове тісто залишити на збродження приблизно на 2,5 години. У тісті багато масла, і щоб масло не витікало, бажано тримати його подалі від прямого джерела тепла. Формуємо штолен. Пергаментний папір зложити у квадрат 22 на 22 см, марципанову масу розкачати у формі з паперу. Тісто розвалкувати у квадрат 27 на 27 см. На тісто викласти марципан. Тісто з марципаном скрутити. Підготований штолен викласти у форму, вистелену пергаментом, та залишити на збродження не менше як на 1 годину. Випікати при температурі 180 градусів 1 годину або 50 хвилин. Готовий штолен залишити до охолодження. Класичний різдвяний штолен гарячим змащують маслом та щедро посипають цукровою пудрою. Я відійшла від традиційного оформлення і вкрила випічку цукровою помадкою. Щоб приготувати помадку, перейдіть за посиланням під відео на рецепт. Щоб вкрити низ штолена, я приготувала двійну порцію. Помістіть випічку в морозильну камеру на 15 хвилин, потім в холодильник до застигання помадки. Після застигання викласти штолен на притрушену цукровою пудрою підставку та вкрити верх випічки. Щоб залити верх, потрібно підготувати ще 3 порції помадки. Помадка швидко сохне, тому готувати її потрібно безпосередньо перед покриттям. Загалом штолен повинен мати білосніжну поверхню, але я додатково прикрасила його цукровим декором. Штолен помістити на 15 хвилин в морозильну камеру, потім на декілька годин в холодильник. Це покриття досить ефективне. Після застигання помадка не липне і штолен можна помістити у будь-яке упакування. Помадка також зберігає випічку так само, як і цукрова пудра.
Завдяки правильному підбору складників та прошарку м'якого марципану, випічка навіть після довгої витримки та висихання гарно нарізається і не є твердою. Ця різдвяна випічка наповнить ваш дім передчуттям свята та гарним настроєм.